Висота правильної чотирикутної піраміди 12 см. У нас це відрізок СО. А апофема 15 см. Відрізок СК. Апофема – це висота бічної грані правильної піраміди. Обчисліть площу бічної поверхні піраміди. Запишемо формулу площі бічної поверхні піраміди: 1 друга периметр основи на апофему. Якщо сполучити точки О і К, то ми отримаємо прямокутний трикутник. Відрізок ОК є проекцією похилої СК на площину. Основу перпендикуляра з основою похилої сполучили, отримали прямокутний трикутник. Катет 12, гіпотенуза 15. За теоремою Піфагора знаходимо інший катет ОК. 15 у квадраті відняти 12 у квадраті. Можна використати формулу різниці квадратів: 15 відняти 12 і 15 додати 12. Різниця квадратів – це добуток різниці чисел та їх суми. 81 тут, значить 9. Відрізок ОК дорівнює половині сторони квадрата. Піраміда у нас правильна чотирикутна, отже в основі квадрат, правильний чотирикутник. Тому що діагоналі квадрата точкою перетину діляться навпіл. Точка О у нас як центр, наприклад, вписаного кола або ж описаного. Якщо вписаного, то ОК є радіусом. І сюди ж такий самий радіус, тоді діаметр, а діаметр дорівнює довжині сторони. Можна і так. Значить, сторона у нас 18. Довжина сторони нам потрібна для того, щоб знайти периметр. Якщо сторона квадрата 18, то його периметр 18 помножити на 4 – 72. Отже, площа бічної поверхні піраміди 1 друга, периметр 72, апофема була відома. 1 друга помножити на 72 – 36. 36 помножити на 15, 36 помножити на 10 – 360. І 36 помножити на 5 – це 180. Додавши, маємо 540.
Отже, відповідь 540 сантиметрів квадратних.